Крім цього, це буде епізод про наслідки, які в мене були після укусу гігантського японського шершня. Е-е-е. І я не дуже готовий до цього епізоду, тому що пройшло лише дванадцять годин з моменту укусу.
Ми все ще в Японії.
Так.
І ми всередині. Чому ми всередині, Маріо?
Так, ми всередині, тому що ззовні, за нашими дверима, прямо зараз вирує тайфун.
Тайфун Тренні прямо зараз вирує на вулиці. Проте нам потрібно зняти, що сталося з твоєю рукою.
Ми подумали, що було б дуже цікаво зробити кардинально інше відео про наслідки, щоб зануритися та розібрати цей укус, тому що він був одним з найепічніших на нашому каналі.
Сто відсотків минуло лише дванадцять годин, але поглянь на свою руку.
Просто жах.
Без слів все видно.
Вона виглядає, неначе сарделька. Вона набрякла прямо від мого ліктя аж до самого зап'ястя. Якщо штрикнути її виделкою, вона вибухне.
Ти тепер як моряк Папай, покажи їм. Нумо, наївся шпинату?
Ні, я вколов отруту гігантського шершня прямо в руку.